Друзі, всім привіт! Маю сьогодні слово підбадьорення, яке принесе благо кожному, хто приєднається до нього вірою. Хочу поговорити сьогодні про повагу до старших. Це те, що зробить наше життя краще. Господь в своїй волі і в 10 заповідях особливо підкреслив, як важливо шанувати батька та матір, як важливо шанувати старших людей в Господі, як важливо взагалі проявляти повагу до старших. В багатьох народів є традиція, яка покращує їхнє життя і продовжує їхнє життя через саме цей інструмент, саме через цю заповідь «Шануй батька та матір». Я сьогодні молюся, щоб моє коротке слово, яке ви ввімкнули не випадково, принесло вам практичну допомогу, стало причиною перемін в вашому особистому житті. Скажу вам ось що, що повага до старших – це шлях в стабільність, стабільність в своєму здоров'ї, стабільність в відносинах з людьми. Людина, яка вміє шанувати старших і проявляє повагу до тих, хто вже у віці, це людина, яка в першу чергу поважає Господа. Адже, шануючи Божі заповіді, ми шануємо самого Господа. І Господь нам сказав в 10 заповідях, шануй батька та матір. Також Господь нам через апостола Павла в післанні до Ефесян, 6 розділі говорить, щоб ми шанували батька та матір, адже ця заповідь з обітницею, і буде добре тобі, і на землі будеш довголітнім. Якщо вас зараз атакують хвороби, чи загроза є вашому життю, знайте, що ваша пошана або ваша повага до батьків може зупинити загрозу над вашим життям. Візьміть обітницю цю віру і скажіть, я поважаю батька та матір. Я, якщо не поважав, я виправляю це прямо зараз, я каюся в цьому гріху, і я буду ставитись до них так, як Біблія закликає. Буду їх шанувати, я буду поважати їх, я буду слухняний їм, я буду проявляти до них любов. Цим самим виконуючи Божу заповідь і приводячи своє серце в правильне положення перед Богом. І якщо ви сьогодні змінили або прийняли рішення посилити свою повагу до старших людей, ви вже поміняли своє життя на краще, ви вже направили правильний ракурс, в правильний ракурс своє життя. Ось, ви на правильному шляху. Я вірю, що Господь хоче, щоб його народ, він процвітав. А процвітати в Бозі можна тоді, коли ми слухняні Йому і Його Слову. Тому я молюся сьогодні в ім'я Ісуса Христа, щоб сила Слова Божого захопила вас, щоб сила Духа Святого зійшла на вас прямо зараз і Особливе благоговіння і повага до своїх батьків прийшла до вас, і розуміння того, як важливо їм проявляти повагу, як важливо зателефонувати їм, як важливо помолитися з них, як важливо допомогти їм практично. Адже повага, вона виявляється не просто в добрих словах, а в практичній допомозі. Знаєте, що батьки, вони заслуговують поваги лише тому, що так Господь сказав. Навіть якщо вони не так, як потрібно, ставилися до вас. Зробіть з свого боку правильно, проявіть мудрість Божу. І якщо навіть батьки були неправі, вони зміняться через ваше мудре поводження і зможуть побачити у ваших діях Божу мудрість, Бога в дії. Адже Господь виявляє себе через людей, виявляє через свою мудрість в людях. Тому це мудрість поважати своїх ближніх, це мудрість шанувати батька та матір. Я вірю, що це коротке слово підбадьорення сьогодні принесе в чиєсь життя переміни і буде сприяти добрим плодам. Ви побачите, як ваші відносини з вашими батьками налагоджуються. І через це прославиться сам Господь. І ваша життєва позиція посилиться. Молюся, щоб так і було. Божого благословення і до наступної зустрічі, дорогі.